Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про повернення, скажімо так, функцій, але по своєму образному, скажімо так. От умовно ми е, хочемо, от є у нас функція fn, наприклад, давайте, наприклад, function, просто fn, щоб не було ніяких конфліктів, кажемо, що це функція. І, наприклад, у нас е, значення якесь, ну, наприклад, просто будемо писати return е, якомусь значенню. Ну, значення, наприклад, буде у нас е, x плюс е, два. Звідки ми x дістанемо? Ми дістанемо отсюда. Отже, от ми е, отримаємо такий, е, таку функцію func, яка повертає суму, ну, точніше, не суму, а додає два значення до нашого а, аргумента x. Але може бути така проблема, що у нас x це аргумент буде не числом, а, наприклад, якимось текстом або ж булевим типом, і, можливо, будуть такі конфлікти. Ну, щоб це запобігти, тут у нас немає такого, як в, наприклад, в Java try-catch блок або ж в Python try і except, як я правильно розумію. Але ми можемо звичайними, як, як я люблю казати, дідовськими, скажімо так, способами працювати з цими функціями. Перший різновид — це вказати аргумент, ну, точніше, от у нас є функція зміна x, яка дорівнює от стандартному значенню. А стандартне значення ми вкажемо, що дорівнює функції numeric. І це означає, що це у нас буде числовим типом прийматися зміна наша x. Так само y, наприклад, у нас буде типом character. І вітаю, ми створили функцію, яка приймає x як число, y як символ. Але от це не є повернення, це приймання. Умовно, в нашому коді буде якесь там перетворення всіх значень до якогось там, от, наприклад, x ми можемо записати в лапки, і ми можемо перезаписати змінну x в е, символ, так як у нас тут, е, як в Python, а не в Java, що тут немає такої типізації даних, то ми можемо е, вказати тип повернення, якщо, яка повертає функцію за допомогою оператора двокрап, двох двокрапок. Як це відбувається? Умовно у нас, давайте приберемо, наприклад, func, function.
Наприклад, x, y. Е, Наш е, змінна a дорівнює сумі x плюс y, і повертатимемо значення е, нашої змінної a. І за допомогою посилання на а, функцію numeric ми можемо зробити таким чином, що наша функція матиме е, такий повертаємий тип даних числа, а не будь-якого, якщо у нас тут буде A. А, і також ми можемо м, третій е, способом перевірити наше приймаєме значення. Наприклад, якщо ми не хочемо писати е, відразу аргументи якісь, наприклад, ось в даному випадку як character, е, то ми можемо відразу при перевірці, наприклад, func, у нас це буде функція знову, е, x буде, наприклад, тільки один аргумент, і ми просто примусово перевіряємо е, за допомогою, наприклад, якщо у нас е, is крапочка numeric, перевірка, якщо у нас число, а саме аргумент x, то ми якусь дію робимо. Тобто ми зупиняємо наш, наше виконання нашої функції, наприклад, у нас аргумент x must be numeric. І, в принципі, це все. Тож, я думаю, на цьому все. До зустрічі.